Вітаю усіх, хто завітав на канал YAROVA про десерти, торти і випічку. Продовжуємо нашу подорож верховиною і сьогодні показуємо вам, де можна поласувати смачненьким. З видом на гори, з натуральних продуктів, з великим асортиментом. Тут знайдеться смаколик на кожен смак.
Знайшли вашу кав'ярню просто випадково, десь побачили оголошення, розпитали в людей і зайшли сюди. Хочеться з вами більше поспілкуватися, дізнатися більше про вашу історію, про те, що ви полюбляєте, з чого ви починали і, можливо, якісь особливості в випічки ваших десертів.
Ну, так, я Сухарчук Любов <laughs> створила свій такий маленький, як то кажуть, затишний куточок, про який мріяла давно, щоб моя випічка поширювалася, щоб люди могли її куштувати на місці, прийти, бо дуже багато, як я розпочинала свою справу, це вже зараз буде п'ять років. Я навчалася як самотужки, я не, не проходжу ніякі курси, там один раз тільки було у Львові, правда. Ну, але, як то кажуть, відразу такої можливості, з такою технікою працювати, як я була на курсах, то в мене ще поки що немає. Ну, як сказати, одне єдине, що придбала собі друк, який друкую відразу на картинки ці всі, от знаходжу, працюю, щоб все було по-домашньому, як то кажуть, <laughs> без, по мінімум хімії і побільше всього натурального.
Ну, яку випічку більше полюбляють? Що більше користується попитом?
Спартак. Це, це один з саме-саме такий, що їх не встигаєш. Це, так що мені вже казали, я кажу деколи, що я не встигаю, то мені вже кажуть, та Люба, та візьми вже собі купи чисто, ну, щоб ми, тістоміс був і щоб розкатувало то все. Ну, але ви знаєте, що я задумуюся над тим, що все рівно, що зроблять руки людини, з якою душею ти це робиш, як ти це робиш, то жодна машина не замінить той смак. Я думаю, що смак зміниться відразу, якщо буде використана техніка. І все стараюся робити вручну. Так само ті горішки, це в нас, як то кажуть, бабусиний рецепт. <laughs> Один єдиний, який, ну, напевно, в Верховині ще, наскільки кажуть мої всі відвідувачі, то і такого не знаходили. Горішків таких немає ніде. <laughs> Так що тут так, ми все, ми все, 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 все руками.
Треба попробувати. Полюбляємо горішки, власне.
Все руками, як тісто, так і кожен горішок, як колись виліплюють без тих газових форм, як я бачу, що кульки не раз закладають. Ну, я, чесно кажучи, навіть не вмію таке робити. <laughs>
Дивіться, ну традиційна випічка як така відсутня.
Верховинської суто випічки, ну, можливо, десь е, хтось колись щось робив, або хтось щось сам придумував. Ну, я не, я ще поки що до традиційного такого, щоб іменно суто лише цей десерт використовували в Верховині, його немає.
Угу.
Я, я про нього принаймні не чула.
І на, на весілля також звичайні торти, немає якоїсь традиції.
Звичайні пляцки нарізні, ну, печуть ці гуцульські, роблять, вкрашають, так, так, в гуцульському стилі ні.
Короваї не печуть. Ага, є. Ну ви цим не займаєтеся.
Мені вистачає <laughs> моїх тортів. Ну, так, в принципі,
А що ви можете сказати як особливість вашої випічки? От.
натуральність, <laughs> натуральні інгредієнти, і як без цих замінників і того всього. Я, чесно кажучи, навіть ніколи не думала, що існує стільки замінників, поки не увійшла в усю цю історію. Я собі знаю, що все має бути домашнє.
Тобто домашнє молоко, яйця, сир, сметана і крем також, сир не купований, домашній, чи купуєте?
Так. Якщо не сирник, то так, то, то домашній сир, це обов'язково. Якщо вже використовувати, ну, десерти вже ті більш такі європейські, де маскарпоне чи крем-сир, то вже тоді так. Треба, ну, це вже без цього не обійдеться, без домашнього сиру це не зробиш, просто нереально зробити.
Ну, бо, ну, бо це так.
Навіть його так перетерти неможливо. Так, в принципі, стараємося.
Ну, а сирники часто замовляють чи, чи не дуже?
Ні, тільки ми в кондитерську я печу.
Угу.
Найбільше це сльоза ангела, які люблять. Я там, де безе йде легке таке, і він сам по собі легкий.
Угу. А ще чули за таку страву гам... гамбовці.
Ну, це вже більш, напевно, якісь гуцульські страви. Це вже, я, я, чесно кажучи, від, <laughs> від цього не знаю, бо і, і часу нема щось таким інтересуватися. У мене, мені здається, що у нас люди, які приїжджають, більше ще знають, що в Верховині є, як я сама. <laughs> І всі так багато хто приїжджає, а у вас там то, у вас там то. Не, не знаю, хто там такий, нічого не знаю, бо можна сказати, це кожна сутка, це там в роботах і кухня, і все.
Ви тільки випічкою займаєтесь.
Так, тільки випічку. Тільки випічку, я раніше була перукарем.
Угу.
<laughs> Це просто та, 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 але там щось по стану здоров'я мені сказали, що краще залишити всі хімічні.
І там руки, і тут руки.
І так вже при народженні третьої дитини думаю, що робити, поки розвинемося, кажу чоловікові, поки що, давай попробуємо.
Угу.
Та давай попробуємо. От і попробували. Так що чоловік майже з дитиною повністю був вдома сам, бо я лише все пекла, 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 пекла.
Я ну, просто навіть не очікувала, що так швидко все буде. Думала, хоча б якийсь рік пройде.
Ну, а у вас не, не дуже багато в Верховині з випічкою, власне, такою, як ви займаєтеся. Оце багато?
Є багато. Так, так, є багато, є і по селах, і в районі самому є дуже багато кондитерів.
Угу.
Але і людей є багато. <laughs> І кожного, кожен є, має свою, свою якусь таку родзинку, яка притягує людей, напевно, і все.
Угу.
Так, ви бачите, тут ми відкрилися, це зараз буде п'ятого серпня п'ять місяців.
Угу. А я думаю, ми вас не бачили раніше, приїжджали, не бачили.
Що в мене так, ні-ні, ми, та, та, ми тільки тепер, ну, бо я кажу, то вже віддавно просто люди самі вже нас е, <laughs> заохочують, давайте щось так, щоб можна було прийти і не треба було чекати цілий торт замовляти, а прийти просто кусочок покуштувати і все.
Угу.
А горішки спробуйте. Це, напевно, буде моя верховинська страва, <laughs> яка ніде, ніде немає її такого, такого горішка. Ну, я, в принципі, не зустрічала.
Зараз скуштуємо, бо я взяла галету, смачна, а горішки, да, зараз скуштуємо.
Так, ми ще плануємо зараз вже по ходу трошки більше розвиватися, хочемо з цим слоєну випічку цю робити, так само щось працювати, щось розвиватися і далі. Але це ще, знаєте, як то кажуть, це ще п'ятий місяць, і мені здається, що ну, я лише починаю це розуміти, що воно в мене є, і що мені тут треба ще сюди вкладати більше усього, більше роботи, але то ще святкові торти, і так і сюди, і туди, і, і треба розриватися трохи <laughs> на два, на дві, на два боки.
Угу. Дуже дякуємо, що, да, що приділили увагу, розказали.
Знаю, знаю. Дякую.
Дуже приємно було з вами познайомитись.
Дякую вам.
Будемо заїжджати.
Мені так само. Заїжджайте. Можливо, як ви вже приїдете, наступний раз буде ще щось нове, а можливо, я вже верховинську, <laughs> верховинський торт придумаю собі. І все.
Щасти вам, всього-всього найкращого.
Дякую вам також.